Доброго дня! Це Yana Smakula, учасник дизайн команди Spellbinders. І у цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівки Thank You, You Are Amazing, використовуючи ножі Sentiments шість, A два Matting Basics A, Bitty Blossoms та Jewel Flowers and Flourishes. Основну увагу у цьому відео я приділю ножам Sentiments шість, які можна використати по-різному. Їх можна використати для вирізання написа, а можна поєднати із чорнилом для штампування і виготовити такий собі вигляд летерпресу. Отже, давайте розпочнемо працювати над нашою листівочкою. Перш за все, я використовую паперовий скотч, ви можете використати малярний скотч або будь-який інший скотч поганої фіксації, так би мовити. І приклеюю його на зворотню сторону свого ножа. Роблю це для того, щоб я могла підняти ніж із своєї поверхні, не торкаючись, власне кажучи, до ножа. Тобто я роблю собі таку так звану ручку. Далі я використовую чорнило для штампування. У мене це пігментне чорнило, проте ви можете використати будь-яке інше чорнило для цієї техніки. Це може бути і барвникове чорнило, і е, інші види чорнила. І наношу чорнило легенько на е, свій ніж. Ви також можете використати спеціальний валик, якщо у вас великий ніж, і нанести чорнило за допомогою валика. Оскільки ніж у мене маленький, я собі виготовила ось таку ручку з допомогою паперового скотчу і нанесла чорнило на ніж таким чином. Тут, в принципі, я повторила все те, що зазвичай роблю, коли використовую штампи. Тобто я нанесла чорнило на ніж так, якби я нанес-, наносила чорнило на штамп. Далі я використовую звичайну паличку для макіяжу і за допомогою її стираю надлишки чорнила із свого ножа. Якщо натиснути надто сильно на ніж, коли він стоїть на штемпельній подушечці, то можна набрати надто багато чорнила, тому, по-перше, натискати сильно не варто, а по-друге, якщо ж ви таки натиснули сильно, можна використати ось таку паличку і нею почистити ваш, ваш ніж від чорнила. Далі, нанісши чорнило на ніж, необхідно його дуже обережно перевернути і розташувати на вашому папері. Я використовую звичайний білий картон і закріплюю його цим же ж паперовим скотчем, яким я тримала ніж у руках, на папері для того, аби він не ковзав. Так само, коли ми працюємо з штампами, нанісши штамп на чорнило, ми його одразу штампуємо ним на папері і не рухаємо ним. Так само і з ножем, якщо ми, коли ми нанесли на нього чорнило, його слід перевернути швиденько і просто розташувати на папері і впевнитися, що ніж не ковзає. Після цього використати звичайний бутерброд для різання у вашій машинці. Я використовую машинку Artisan X-plorer і пластину, сіру базову пластину для різання, і сіру базову пластину і білу пластину для різання для того, аби прорізати цей елемент у своїй машинці. Зауважте, що я не використовую пластини для тиснення, тобто це звичайний бутерброд для різання. Тиснення для цього ножа робити не потрібно. І ось так виглядають приклади, які я виготовила, використовуючи різні види і різні кольори чорнил. І отримала ось такі чудові написи Thank you. Зауважте, що ця техніка, яка вимагає Трішки практики, тому якщо у вас з першого разу не вдалося відштампувати і вирізати такий напис, попрактикуйтеся ще декілька разів, спробуйте використати інший, можливо, або інший картон, або інший тип чорнила, і просто е, спробуйте поштампувати і повирізати декілька разів, поки у вас не вийде ідеально красивий напис. Я також практикувалася декілька разів, перш ніж у мене, перш ніж я досягнула такого результату, якого я хотіла. Далі я використовую ніж з набору A два Matting Basics A, найбільший ніж у наборі, і за його допомогою вирізаю базову панель для своєї листівочки. Я також зробила на ній тиснення. Після цього я виготовляю також прикраси для своєї листівки, використовуючи ножі з набору Bitty Blossoms. Я вирізаю їх із паперу з флокового покриття і зараз просто швиденько скручу ці квіти, використовуючи спеціальний інструмент із таким роздвоєним кінчиком. Тобто, що я роблю? Я просто починаю іззовні і скручую квіти до центру, далі додам трішечки клею у центральну частину квіточки і таким чином закріплю її на місці. Свою панель, як бачите, я прошила на швейній машинці по периметру, також додала до неї трішки бризків срібного чорнила, для того, щоб зробити її трішки більш цікавішою. Також виготовила ще дві квіточки і вирізала ще декілька листочків білого та темно-сірого кольору, використовуючи ножі листочки із іншого набору, який я називала на початку цього відео. І ось так виглядає моя завершена листівка. Тобто я розташувала свій вирізаний і відштампований напис, доповнила його красивими квітами та листочками, доповнила листівку також перлинками і білими нитками. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх у коментарях до цього відео або ж у моєму блозі. Дякую, до наступних зустрічей!